Ой гоп, не пила, на весіллі була, до господи не втрапила, до сусіда зайшла, а в сусіда до обіда в льоху спати лягла. Із льоху та в льох завертали в горох, і в коморі, і надворі з нежонатим удвох пустували, жартували, зопсували горох. Ой гоп, не сама, напоїла кума і привела до господи, не побачив Хома. Хомо, в хаті ляжем спати, Хоми дома нема. Тряси ж тебе трясця, Хомо, я не ляжу спати дома, а до кума, до Наума піду в клуню на солому. А ну ти напилась, наша, наша придалась, червоніє хвартушина, роду чесного дитина. Отак ордою йшли придани, співали п'яні, а Мар'яна крізь тин дивилася на те, не додивилася, упала і тяжко-тяжко заридала. Таке то лихо і за те, що щиро любить.